Як з'ясувати, скільки років вашому коту? Коли ми купуємо кошеня, то точно знаємо його вік. Але як бути з підібраною на вулиці чи забраною з притулку кішкою? На щастя, є кілька простих методів з'ясувати, скільки їй років. Організм кішки з віком також змінюється, як і у людей. Ми можемо вгадати вік людини за деякими зовнішніми ознаками, але з кішками справа складніша. Тут доведеться провести докладніший огляд. Як дізнатися вік кішки по зубах? Зуби грають одну з ключових ролей у визначенні віку кішки. Молочні зуби у кошенят починають з'являтися, коли їм виповнюється близько 2 тижнів. До 8 тижнів у кошенят прорізаються всі молочні зуби. Коли кошеняті виповнюється 4 місяці, ці зуби починають випадати, а на їхньому місці виростають дорослі зуби. Зазвичай процес зміни зубів у кішок закінчується на той час, коли їм виповнюється 7 місяців. Після цього визначити вік тварини стає складніше. Якщо зуби вашої кішки вже змінилися, спробуйте оцінити їхній стан. Ступінь їх зношування, а також накопичення зубного каменю можуть допомогти вам дізнатися вік тварини. Невелика кількість зубного каменю може свідчити про те, що кішці від 1 до 2 років. Чим більше зубного каменю, тим старше кішка. До 2 років у кішки можуть трохи пожовкнути зуби. У тварини віком від 3 до 5 років зуби можуть ставати все більш жовтими. У кішки віком від 5 до 10 років зазвичай помітно жовтіють зуби. У віці 5 років зуби кішки можуть мати ознаки зношування. У віці від 5 до 10 років ці ознаки стають чіткішими. Кішки старше 10 років, як правило, мають сильно зношені зуби, а деякі навіть відсутні. Статеве дозрівання. Ступінь статевого дозрівання кішки може допомогти визначити її вік. Самці зазвичай досягають зрілості до 6 місяців. Самки досягають статевої зрілості з першою тічкою, цикл тічки, десь віком від 5 до 9 місяців. Саме тоді кішки зазвичай видають гучні звуки, покликані залучити самців. Вважається, що кішки найфертильніші у віці від 18 місяців до 8 років. Вага та статура.
Вік кошеняти можна визначити за їхньою вагою. Вважається, що вони набирають приблизно пів кіло щомісяця. Це означає, що до 3 місяців кошенята важать приблизно 1,5 кілограма, а до 4 місяців – приблизно 2 кілограма. Однак цей метод не надто надійний. Якщо тварина не зовсім здорова, її вага не точно корелюватиме з віком. Більшість кішок виростає до своїх дорослих розмірів до року, але деякі породи, такі як мейн-кун, можуть набирати вагу до 4 років. Молоді кішки мають кращий тонус м'язів, тому що вони більш активні. Літні кішки можуть бути кістлявішими на крупі або лопатках і з більш обвислою шкірою. Як дізнатися вік кішки по хутру? Хутро кошенят зазвичай коротке й густе. У молодих кішок воно тонке й м'яке, але з віком стає густішим і грубішим. Його колір теж може змінюватися, потемніти або стати світлішим. Старіші кішки часто сивіють. Молоді кішки також пильніше стежать за своїм хутром, а старіші часто не можуть так старанно дбати про свою вовну. Іноді проблеми з зубами, які можуть викликати дискомфорт у кішки, заважають їй дбати про свою вовну. Прибавка у вазі може бути ще однією причиною, через яку вихованці перестають доглядати своє хутро. Пухка кішка вже не така гнучка і рухлива. Артрит також може унеможливити догляд за вовною вашого вихованця, тому що будь-яке скручування може бути дуже болючим. Друзі, чи всі ви знаєте вік своїх вихованців? Обов'язково поділіться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.